На Рівненщині матір намагалася передати засудженому сину марихуану. Її жінка сховала у господарському милі. Передати наркотики турботлива матуся хотіла на територію Катеринівської виправної колонії, де відбуває покарання її син.
Громадянка К прибула до установи, до Катеринівської виправної колонії номер 46, до свого сина засудженого з метою передати передачу з речами першої необхідності. Між тих речей був брикет із господарським милом. Під час догляду самої передачі працівники установи виявили там речовину, зовні схожу на наркотичну. Про що, відповідно, відразу було повідомлено працівників міліції, а вилучену речовину направлено на експертизу. Згідно з висновком спеціаліста НДКЦ, це виявилося марихуана.
На територію Городищенської виправної колонії намагалися передати 24 грама марихуани у цигарках. Надійшли вони із Запоріжжя. Також було вилучено дві сім-картки. Відтак, подолавши понад 900 кілометрів, цигарки потрапили не до рук засудженого, а до спеціаліста НДКЦ. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань Рівненського райвідділу міліції.